Юрієм Богдановим, політолог, експерт із стратегічних комунікацій з нами зараз на зв'язку. Пане Юрію, доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, е- схиблений диктатор, схиблене пуйло, е- бункерне, я не знаю, можна багато це про моль розказувати, але що з цього е, схоже на істину. Багато з чого я дивився в опозиційних е, виданнях. Реально, я, ну, там, дев'яносто відсотків я з цього чув, для мене щось нового не було, але було відкриття про однооку маму, відкриття про, е, ну, це не відкриття, я так розумію, на Росії вони всі п'ють, це нормальна у них практика, напитися і бити, у них у субкультурі навіть жарти нормальні, коли хтось когось побив, вони, ну, просто жартують цього. Це, це тип, норма, <laughs> фрагмент культури Ерефії і так далі. Алкоголь, драки, сімейні розбірки і так далі. І я нічого не чув ніколи про батька, який на смертному одрі, як то кажуть, захотів повернути Крим і гімн Радянського Союзу. Що ви скажете з цього приводу?
Я кажу так, що ну, видавництво проєкту, взагалі, автори, які писали цю книжку, вони робили кілька дуже фундаментальних досліджень. В них є ще абсолютно, на мою думку, прекрасна робота про Кадирова, а теж глибоке дослідження біографії, і вони робили багато розборів Путіна, в тому числі якраз по темі переписування його біографії. Тому мені майже все це здається дуже логічним і адекватним. І якщо ми там дослідимо біографії і повадки інших подібних диктаторів, а Путін же дуже ординарний диктатор, він не відрізняється якимось специфічними рисами. Він дуже звичайний, типовий автократ, який поступово деградував до людини, яка хоче правити світом. Ну, він не перший, не він останній, на жаль, в людській історії. Тому мені видається майже все цілком реалістичним. Він, вочевидь, параноїдальний, конспірологічний. Ми знаємо про його одержимість вічним життям. Ну, я думаю, всі пам'ятають ці, ну, дійсно меметичні діалоги.
Про ванну з крові оленів, про це зараз, да?
Ну і про ванну з крові оленів, це історія двадцять другого року, і їх діалог з Сі Цзіньпінем, коли він, він, він казав, що е, сучасні технології дозволяють жити вічно, а Сі сказав, що вічно не вічно, а років сто п'ятдесят. Тобто він дійсно одержимий будь...
Ні, він сказав, вічно, не вічно, але ну, ми можемо на принтері роздрукувати зараз нові органи і так далі.
Да?
У нас є технології.
Тому
Якщо сердечко вам вже не підходить, ми вам зробимо нове. І, і це лякає, реально.
я якраз абсолютно... Ну, лякає з одного боку так, тому що ми маємо справу з божевільним, очевидно, людиною, яка, ну, він навіть не медично божевільний, він просто настільки одержимий владою, що не, не уявляє ані себе поза владою, ані власну країну поза владою, тобто своєю владою. Тому це проблема. Але з іншого боку, є і позитив в цьому.
Насправді, по-перше, тому що людина з таким образом мислення не приймає адекватних рішень. Тобто ми маємо розуміти, що і початок війни проти України був дійсно авантюрою, тому що він розраховував, що ми впадемо за два тижні, нагадаю, а Київ буде взяти за три дні. Це, нагадаю, був його власний план, по-перше. По-друге, ми пам'ятаємо, що це, ну, він весь час робить великі стратегічні прорахунки. Він починає безумні війни, які стають трагедіями, але він не може їх виграти, тому що він завжди переоцінює власні, власні спроможності. Він так втратив Сирію, він так зараз втрачає вплив по всьому пострадянському простору, і він не може досягти ніякого суттєвого успіху в Україні. Так, він приніс багато нещастя в нашу країну, він приніс багато нещастя в Європу, але з точки зору втрат Росії його рішення неадекватні. І я якраз е, скоріше погоджуюсь з версією, що він хотів на халяву взяти Україну, що в нього немає якоїсь особливої одержимості нашою державою. Він скоріше е, думав, що це буде такий урок для всіх сусідів Росії, що ось бачите, якщо ви надто е, будете е, бунтівними, вас покарають, але не вийшло в нього цього. І я якраз впевнений, що майже все описане, ну, воно дуже багато чого пояснює. І його поведінку, і його манічки, і його викривлення. Я вважаю, що майже все, ну, я дійсно вважаю, що це дуже правдоподібні історії. І враховуючи джерело, в Росії небагато якісних ЗМІ, ну, навіть з російських виходців, ми знаємо, що навіть їх опозиціонери часто е, такі собі квазіімперці, але ось цьому джерелу я цілком довіряю. Ну, тому що в них вже були підтверджені і історії з його біографії, і історії з біографії Кадирова. Тому так, ми маємо справу з ось цим божевільним, специфічним, конченим персонажем. Але, ну, така вже доля наша і Європи, що ми вимушені зупиняти ось це одоробло.
Юрій, ну і ще зважаючи на те, що серед олігархату початку двохтисячних була мода на педофілію, таку узаконену анорексичні моделі, сімнадцять-вісімнадцять років, і, і така історія, це що вони полюбляли нові тренди в фізіології людини, тих змін, які вони роблять, і дівчата пішли по цим хибним е, маршрутам. Це говорить про те, що, ну, справді, мабуть, зважаючи на те, якою він пам'ятає Аліну Кабаєву, вона ж була дитиною ще, коли там вигравала майже, ми пам'ятаємо, що вони е, спортсменки найвищого гатунку в художній гімнастиці, вони там п'ятнадцять-шістнадцять років і так далі. Він вже був тоді з нею знайомий. І ця е, історія про студентку стає, ну, прям в жилу правдоподібною досить. І, е, і у нас тільки одне запитання, скільки ж там ще таких дівчат, це просто ті, які, ну, може, е, трішечки надовше затрималися і змогли якимось чином його до себе привернути увагу більш ніж на один, ну, більш ніж на одну зустріч і так далі, і так далі. Тому що це просто цілий гарем натовпи і е, якось так. І зважаючи на, якщо пригадати років з десять назад, у нього було ж ефектні всі ці речі, які він любив показувати, які він альфач, кататися на е, конях, е, напівоголеним, що, в принципі, немає ніяких жодних етикетів, показувати, як він там плаває, качається, займається спортом. Але все ж таки, е, все ж таки, все ж таки, здоров'я, воно, хоча він там вірить в нього, йому, йому вже сімдесят, скільки там, три роки, я не пам'ятаю вже, не, не, не рахую.
сімдесят три якраз було в жовтні, на початку жовтня.
От це не, нещодавно якраз у нього було сімдесят три роки, і е, він же ж змінюється, ну ми всі, які б ми молоді не були, вважали, що всередині ми молоді, все одно фізіологія буде давати про себе знати. І все прям адаптувати неможливо. Ну да, там якісь базові органи можна поміняти, і, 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 і що далі? А якщо не приживеться?
Ну, це, знаєте, це ж теж історія про те, що е, чим далі, тим важче міняти базові органи, тому що будь-які, якщо ми кажемо про це, якщо ми кажемо про вищ-, вищу тему згадану, як це не огидно говорити про молодих дівчат, але ж ми знаємо як мінімум про його одну позашлюбну дитину, яка зараз живе у Парижі, і, ну, з батьком немає нічого спільного.
Звичайно. Яка поливає його брудом і повністю відхреслюється від нього, по-моєму.
Ну,
Кривоногих, по-моєму, якщо не помиляюся.
да, це прізвище його, це, вона ж теж була студенткою, ну і мати цієї дівчини, коли вони познайомилися, ще коли Путін працював у Санкт-Петербурзі, у Собчака, здається, або відразу після цього.
Помічниця була чи практикантка вона, є щось подібне.
Тобто, ну да, да, да. Тобто це, це ж, це ж історії постійно їх супроводжували. Це взагалі дуже властиво таким лицемірним режимам, тому що е, вони борються за цнотливість, зраджують своїм е, дружинам, вони борються, е, прости господи, з Л Г Б Т-пропагандою, а ми точно знаємо, що кілька людей в оточенні Путіна самі є представниками.
Чому ж скільки? Ми можемо казати про третя особа в країні, всі впряму говорять про це, це Володін.
Про Володіна.
Е, да, і е, ще е, депутат Мілонов, якщо не помиляюся, сенатор.
Да? Да?
<laughs> І, і ці люди найцікавіше, ми живемо в ліберальному суспільстві, де нам байдуже, хто з ким спить, і я взагалі культивую цю ідею.
Да?
Це ваша абсолютно справа, не лізьте до мене, до моєї, моєї дружини, мене, як ми себе проводимо час, якщо це в рамках закону, то, будь ласка, ви займайтеся чим завгодно. Це ваша справа. Але наскільки це цинічно, перебуваючи в рядах Л Г Б Т, вони пресують своїх же максимально. І,
А вони намагаються, знаєте, тут я, вибачте, трохи вас переб'ю, тут, здається, мені е, дуже така була цікава думка в одній, здається, з російських якраз опозиційних оглядачок, яка сказала, що Це лицемірство Путіна і його оточення, воно є чистим продуктом радянського виховання, особливо виховання доби, ну, для людей з ка де бе, тому що тоді виховували, особливо в пізній радянський період, на ідейних, а цинічних, тобто максимально опортуністичних людей. І в них насправді дійсно вони дуже серйозно відділяють себе навіть від того суспільства, в якому живуть. Про те, що можна нам, не можна росіянам, а тим більше не можна європейцям. Ми, ми знаємо точно, що Росія, наприклад, вкладає великі гроші в антивакцинаторську істерію, яка і в Україні є. Люди виступають проти вакцин, які їх захищають і в Європі, і в Америці. І росіяни багато грошей вкладають в те, щоб люди не вакцинувалися, наприклад, від грипу чи від ковіду. А в той самий час в Росії вакцинація від ковіду в тому ж була реально примусово нав'язана. І держава вкладала величезні гроші, щоб змусити всіх вакцинуватися. Тобто навіть в таких дрібницях, ну, не дрібницях з точки зору людського життя, а дрібницях з точки зору, здавалося, політичного інтересу, проявляється цей, це лицемірство. Тобто американцям не можна, нам можна, українцям не можна, нам можна, там, не знаю, геям не, мо- не можна бути геєм чи лесбійкою, коли ти не належиш до, до російської влади, але ти можеш бути спікером російського парламенту чи там помічником Путіна, а, а чи сенатором, якщо ти лояльний. Тоді, тоді ти можеш бути ким завгодно. Хоч п'ятдесят дітей синови, теж, теж особливе лицемірство, яке проявляється не тільки в тому, що там кожен другий педофіл, вибачте, а, а в тому, що там реально купа людей, представників е, ну, сексуальних меншин, як сказати по, по, по старому, або там представників ел ге бе те, але якщо ти е, є е, публічним е, ел ге бе те в самій Росії, ти поїдеш у в'язницю. Але якщо ти при цьому депутат від Єдиної Росії, то ти будеш щирим патріотом і молодцем. Тобто, все ж по класиці. А, ще ж одного згадав персонажа, Хінштейн, е, який за, був губернатором Курської області вже після вторгнення в Україну, там,
А він вже був? Він же в, в минулому часі?
а може і ні. А, то Старовойта звільнили, він застрелився, а Хінштейн досі.
Він ще досі, він ще досі губернатор.
Він ще досі. Теж такий самий, він стукач ка де бе, потім стукач еф ес бе, це буквально його посада, він реально був е, стукачем професійним. Ще й представник е, цієї категорії громадян, е, ну і далі, далі по списку все як е, годиться. Тобто це лицемірство таких диктатур, воно, ну, дуже наочне. Там, ми, Путін каже, створюйте родину, православні цінності, народжуйте по п'ятнадцять дітей, а в той час е, утримує гарем. І він же був з Кабаєвою ще коли був офіційно одружений на своїй першій дружині, яка народила йому двох доньок. І, і там теж, знаєте, ну насправді це м, дуже показово.
Ну, далеко ходити не треба. Очільник Чечні має майже напів, е, я не знаю, як це сказати, ма- ма- майже законний гарем, де має трьох чи чотирьох жінок, і він там сильно про це і не приховує.
Да.
Вся, вся Чечня про це знає, кадирівська, <laughs> тому що у нього...
І це тільки, це тільки дружини по, по ісламським традиціям, причому, да.
Да, офіційні, які мають до будиночки, всі навколо живуть нього.
А ще є справжній гарем з людей, які, ну, не мають ніякого офіційного статусу навіть за ісламськими традиціями. Більше того, ми знаємо, що в самому ісламі давно вже в більшості країн немає дозволу на множинний брак. Тобто ми знаємо, що ця традиція існувала свого часу і в іудаїзмі, і в ісламі, але в більшості країн, не знаю, там в Туреччині вже не можна, не можна мати чотирьох дружин. І в більшості арабських країн не можна. Це буквально незаконно.